Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Савченко Микола Григорович народився 14 травня 1977 року у місті Глобине. Навчався у школі номер 3, згодом у місцевому профтехучилищі, де здобув фах тракториста. Після строкової служби працював у будівельній бригаді на м'ясокомбінаті, свинокомплексі. Останнє місце роботи – оператор з лінії виробництва харчової продукції Глобинського переробного заводу. З початку повномасштабного вторгнення вступив до лав тероборони, а згодом був мобілізований до Збройних сил України. Мав звання молодшого сержанта. Служив командиром кулеметного відділення. Загинув 29 грудня 2024 року у клінічній лікарні номер 16 у Дніпрі. Похований у місті Глобине.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!